Вітаю! Я вже розповідала про те, що в нас в продажі появилися матраци. Це новенькі матрацики з Німеччини. Вони запаковані в герметичну упаковку, скручені в ось такі роли. Є різної товщини. Є 14 см, 22 і 28. Ось тут у нас вже є розпакований матрац на 14 см. Бачимо, який він гарненький, товстенький. І зараз я проведу розпаковочку на 28 см розміром 2 на 80 см. Після того, як ми розпакуємо матрац і він набере форму, ми більше не зможемо його скрутити в такий рол, і він буде залишатися рівним. Матраци запаковані в декілька шарів плівки. Це пружинний матрац, він буде досить товстий, 28 см. Але зараз ви бачите, який він тоненький, дуже компактні розміри за рахунок вакуумної упаковки. В упаковку вже почало попадати повітря. І вже видно, як він стає, як він набирає об'єму. Росте. Ми бачимо, що наразі найбільше він піднявся посередині, по краях ще не зовсім наповнився, але йому треба дати трішки часу, щоб він набрав форму і став потрібної висоти. Поки матрац набирає форму, я вам просто покажу зблизька, як він виглядає. От під упаковочкою у нього є паспорти, як за ним доглядати, листівочка. Це бірочка виробника Good Side. Про обшивку хочу сказати, що вона дуже приємна на дотик, трикотажна, реально дуже-дуже ніжна, приємно до неї торкатися. Silver Protect – це значить, що срібне покриття має антибактеріальний ефект. В чохлі передбачено замочок. І зараз я вам покажу, що всередині матрацу, наскільки я зможу показати. Матрац, як бачите, багатошаровий, декілька різних шарів. Є настили дуже ніжні, є зоновані. І ось тут під цим поролоном ховаються пружинні блоки.
Верхній шар дуже приємний на дотик матеріал. Він легко набирає форму і легко відновлює її, має анатомічні властивості. З іншого боку настил фіолетового кольору. В загальному якість матраца досить хороша, він розрахований на велику вагу і при тому тіло на ньому гарно може розслабитися, бо дуже м'який і комфортний для відпочинку. В ньому не провалюєшся і при тому відчуваєш м'якість.